Нові круті серіали, які мають вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Шибайголова, народжений заново. Це майбутній веб-серіал, створений Marvel Studios. Він є частиною кінематографічного всесвіту Marvel та належить до п'ятої фази. Серіал розглядається як перезапуск історії Шибайголови, а також продовженням подій із серіалу Ехо. Чужий Земля. Події серіалу будуть розгортатися на Землі у дві тисячі сто двадцятому році, за два роки до події оригінального фільму «Чужий», який вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. За словами режисера, дія не буде обмежена однією локацією. Сюжет про чужих завжди розгортався в тюрмах або ж на космічних кораблях. Я задумався, що станеться, якщо трохи відкрити двері і підняти ставки, що буде, якщо не вдасться втримати їх в закритому просторі. Лицар Сімох Королівств. Майбутній фентезійний серіал, який є приквелом до Гри престолів. Історія зосереджується на пригодах сера Дункана Високого, межового лицаря, та його молодого зброєносця на ім'я Ег, який згодом стане королем Ейгоном П'ятим. Події розгортаються у Вестеросі, де герої стикаються з різними викликами та інтригами.